Яких політичних поглядів ви дотримуєтеся та вважаєте себе лівими чи правими?
Я вважаю себе нейтральним.
Та я посередині.
Напевно, правих.
Наверное, правых. Ну, вообще-то правые, это, насколько известно, за новые идеи, левые за более консерватизм поддерживают. Правые, ну, всегда хочется чего-то нового.
Лівих.
Да, ліві погляди більше, звісно.
Ми всю життя працюємо на когось. І так як ми заробляємо, то ми тільки мали право вивчити дітей, а щоб де-то поїхати вдвоєм, відпочити, ми всю життя працюємо для того, щоб... А зараз у нас двоє внуків, і ми думаємо про внуків, щоб трошечки хоча б країна думала про людей, щоб ми були про людей, і щоб людям було комфортно, а не 450 чоловік, які сидять, ви знаєте, де в Верховній Раді, і думають про себе.
Понимаете, що в стране була защита прав человека.